Доброго дня, мої любі дітки! Буває вам сумно іноді, буває іноді нудно, нічого робити. Я вам допоможу. Пропоную вам зробити пальчиковий міні-театр. Можна його купити. Ось такі невеличкі іграшки. А можна декілька зробити самим. Пам'ятаєте, ми з вами робили мишенятко з пап'є-маше? Ось, якщо зробити, одягнути його на пальчика, воно оживає. Ось таке веселе. Привіт, дітки! Похлопала вам. Або взяти маленький м'ячик для настільного тенісу і зробити, намалювати очки, ротика. Теж буде така маленька іграшка на пальчик. Можна взяти маленькі м'які іграшки, якими ви вже не граєтеся. Це трішки величеньке, але ви візьмете меншенькі. І теж зробити так, щоб вони були як живі. Це ваша фантазія. А сьогодні я вас познайомлю із своїм таким маленьким театром. Це звірятка із зоопарку. Вони живуть на природі в джунглях. Ми будемо знайомитись по черзі. Ось цар левів. Маленьке левеня. Звуть його Левчик. Він хоч і цар звірів, але ще цього не знає. Він веселий і грайливий. Це в нас мала панда. Її звуть Пандуша. Любить лазити по деревах, але лазить вона дуже повільно, бо ще мала. А ось хто швидко лазить по деревах, то це мавпенятко. Її звуть Соня. Вона дуже полюбляє банани і лазити, і гратися на високих деревах зоопарку. А ось далі знайомтесь. Це тигренятко. Звуть його Тігрюня. Він скучив за джунглями, тому іноді йому сумно. Ми його так пожаліємо.
А ось слоненятко. Його називають Сірко, бо він сірого кольору і ще маленький, але такий жвавий. Ось дивіться, і сьогодні я вас тільки познайомила із малими жителями зоопарку, а наступного разу вони вам будуть розповідати свої цікаві історії. Ви робіть свій пальчиковий театр, а я свій. І будемо чекати наступних зустрічей. До побачення!